Вправа 952. Швидкість моторного човна проти течії річки дорівнює 18,8 км за годину, а його власна швидкість 20,2 км за годину. Знайдіть швидкість течії та швидкість човна за течією річки. Ну що ж, давайте міркувати. В даному випадку давайте спочатку подумаємо, а як знайти швидкість течії. Ну, якщо у швидкість власна човна 20,2 км за годину, а чому ж його швидкість проти течії річки буде 18,8 км? Тому що йому заважає рухатися проти течії, сама течія, вона його зносить іще вниз. Наскільки? Наскільки вона його зносить, треба від 20,2 відняти 18,8. Так ми дізнаємося швидкість течії річки. Записуємо перше. Ну і пишемо, що 20,2 мінус 18,8. Це дорівнює. Щоб відняти, давайте будемо віднімати стовпчик. Записуємо 20,2 відняти 18,8. Віднімаємо. 2 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 8 – це 4. Нуля позичити не можна, беремо старшого розряду, тоді 10 мінус 1 – це 9, 9 мінус 8 – це 1. А 2 забрали одиницю – це 1, 1 мінус 1 – 0, попереду не пишемо. Це буде 1,4. Записуємо, що різниця дорівнює 1,4. Пишемо чого? Це будуть у нас кілометри за годину. Так, записуємо, це в нас буде швидкість течії. Швидкість течії річки. Так, ну добре. Ну, а зараз нас запитують, а яка його буде швидкість цього човна за течією річки? Його власна швидкість 20,2 км за годину. Кожну годину він по течії буде долати 20,2 км. І ще течія буде його зносити додатково 1,4 км кожну годину. Тобто для того, щоб знайти їхні швидкості, коли він буде рухатися за течією, нам треба до власної швидкості човна додати швидкість течії. То пишемо друге, тобто до 20,2 треба додати 1,4. І це дорівнює. Це можна і усно зробити. Дивіться, 20 цілих плюс 1 ціла – це буде 21 ціла.
А 2 десятих плюс 4 десятих – це буде 6 десятих. Записуємо в дужках чого кілометрів за годину. Ну і пишемо, що це у нас буде швидкість човна. Швидкість човна за течією річки. За течією річки. Є? Ну що ж, ми знайшли відповіді на наші запитання, тепер записуємо, власне, відповідь. Пишемо відповідь. Отже, нас запитували швидкість течії. Пишемо 1,4 кілометра за годину. Далі нас запитували швидкість човна за течією річки. Пишемо це 21,6 кілометра за годину. Ну що ж, ось така задача на відносність руху та додавання та віднімання десяткових дробів. На цьому вправу завершено.